Всім привіт! Сьогодні субота, сьогодні поїдемо на змагання в місто Білу Церкву. Бігти я там буду 1,5 кілометра, можливо, ще якусь другу дистанцію, поки що не знаю. Хочу також сказати, що сьогодні погода не краща, тому що йде дощ, на вулиці прохолодно, так що будемо бігти під дощ. Так що бажаю всім приємного перегляду, поїхали! І так, ми вже приїхали на змагання, зараз на годиннику вже майже 11 годин дня. Все-таки буду бігти одну дистанцію, 1,5 кілометри. Ціль пробігти її на свій особистий результат. Давайте розповім такі дистанції на цих змаганнях. Це 110 з бар'єрами, 100 метрів, 200 метрів, 400 метрів, 800 метрів і 1,5 кілометри. І також ще ходьба 2 кілометри. І також прыжки і прыжки в висоту. Так що ось такі дистанції. Через 2 години я буду вже робити розминку, навіть менше, тому що старт у мене розпочнеться в 13:20, а робити буду в 12:20, тому через годину. Так що ось так. І так, друзі, давайте розповім про сьогоднішні змагання, які хочу сьогодні пробігти, яка буде ціль, як буду починати, і на який час хочу набігти. Починати я буду на 3:10 і швидше, тому що якщо почну повільніше, наприклад, на 3:15, 3:20, то пробіжу набагато повільніше, наприклад, на 4:55, на 5 хвилин, тому що я не можу набігати на другій половині дистанції. Я біжу, як і починаю, так і закінчу, або в мене стає ще повільніше друга половина дистанції. Так що Бігти я хочу сьогодні на 4.45, на 4.50. Мій особистий рекорд, який я встановив в Італії, встановив 4.49. Бігти сьогодні є з ким, тому що біжить Денис, який біжить набагато швидше мене, буде починати із 3 хвилин, і бігти є за ким, буде тягнутися також за ким, і результат буде також непоганий, якщо буде бігти сьогодні. Надію, що сьогодні пробіжиться нормально. Буду старатися пробігти на свій особистий рекорд. Давайте розповім, що біжить моя команда, які дистанції. Я біжу 1,5 кілометри, Денис, Артем біжить 1,5 кілометри, Альона та Аліна біжить 400 метрів та, можливо, ще 200 метрів. Так що ось так. Ну і менші учасники біжать і 100 метрів, тобто короткі дистанції, максимальні 800 метрів. Так що зараз вже залишається 10 хвилин, передягаюсь і буду вже робити розминку, як завжди, пробіжу 3 кілометри. Далі розтяжка, спиці і все. Стаємо на старт. Вже почав робити розминку, пробіжу 3 кілометри. До старту залишається менше, ніж година. Буду старатися бігти сьогодні гарно. Хочу пробігти із 4:50, так що буду старатися і старатися. Так що зараз добігаю розминку, роблю розтяжку, спиці. Починаємо ставати вже на старт. От я трішки узнав свого суперника, біжить він 1,5 кілометра 4:22.
Do you believe me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me?
Давай, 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 Артем, давай. Давай, давай, Артем, 500 метрів, 500 метрів. Давай, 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 давай.
І так, друзі, я вже фінішував свою дистанцію 1,5 кілометра, пробіг з результатом 4:55, по 3:15, пробіг третім, перший пробіг Денис з результатом 4:32, потім прибіг другий хлопець, який пробіг з результатом 4:41, і я пробіг з результатом 4:55. Далі пробіг Артем з результатом 5:08, і потім вже дівчата. Так що забігом не сильно задоволений, тому що хотілося б пробігти набагато швидше, але також непогано, тому що Держу ту саму форму і пробігаю так само. Так що надію, що в наступних змаганнях пробіжу набагато довшу дистанцію і пробіжу з таким самим результатом. Тобто, наприклад, я б біг 3 км, пробіг би за 10 хвилин. Або 5 км також хотілося б пробігти її за 16:40 по 3:20. Так що, друзі, скоро буде нагородження, попав я нагородження.
Восьмий рік народження, 1500 метрів, перше місце Лисенко Денис. Друге місце, сьомий, восьмий рік народження, Набок Аєр. Кисельов Тимур, третє.
І так, друзі, також мене ще нагородили. Зайняв я в своїй категорії перше місце. Збігло нас загалом 4 хлопця і 2 дівчини, тобто 6 учасників. Так що ось так пройшов забіг, ці змагання непогано. Результат хотілося б трішки швидше, але також непогано. Так що зараз вже збираємося, пообідаємо десь, можливо, і будемо від'їжджати вже додому. Друзі, ми після змагань вирішили прогулятися містом Біла Церква і знайшли ось таку старовинну будівлю під назвою Торгівельні ряди. Побудована була в 1806 році швейцарським архітектором Домініко Ботані. Як ви бачите, ось така будівля. Але зараз вже вона не реставрують її і з'явились там ресторан, тобто бар, а тут ломбард. А ось там туристична крамниця. Ця будівля і згорала, і відбудовували потім, але на наш час її ніхто не реконструює, тому ось так вона запала і з'являються ось такі вже тріщини, і, можливо, через деякий час вона може рухнути. І так, друзі, вже залишається менше 10 хвилин, будемо вже від'їжджати, так що ось такі змагання пройшли. Пробіг я сьогодні не дуже погано, пробіг за 4:56, хотілося б швидше, але вийшло як вийшло. Так що, друзі, підійдемо додому і зробимо висновок всіх змагань. Ось, друзі, вже й завершили ці змагання в місто Біла Церква. Я вже приїхав додому, пробіг сьогодні непогано, хотілося трішки швидше, але як вийшло. Також хочу сказати, що я зайняв перше місце, дали грамоту. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, слава Україні і до нових перемог!